Доброго вечора. Влаштовуйтесь зручніше. Нехай денні турботи розчиняться у вечірній тиші, а уява приготується до мандрівки крізь час, у саме серце давніх легенд. Сьогодні наша розповідь поведе вас у таємничі ліси та болота українського Полісся, де серед шепоту очерету та туманів живе одна з найзагадковіших історій – легенда про дзвін, що лунає з-під води. Це не просто казка, а відлуння затонулих міст і втрачених доль, звук, що долає товщу води і століть, щоб попередити, нагадати або, можливо, покликати лише обраних, тих, хто вміє слухати тишу. Уявіть собі край, де час ніби сповільнює свій хід, де густі прадавні ліси стоять стіною, а їхні коріння омивають темні торф'яні води незліченних річок та озер, що приховують свої таємниці. Це Полісся, земля, де природа і міф тісно переплелися, де кожне болото, кожна галявина має свою душу і свою історію, яку розповідають лише пошепки біля вечірнього вогнища. Тут люди здавна жили в гармонії з навколишнім світом, вірячи, що в глибині озер мешкають духи, а в хащах блукають лісові створіння, і що межа між світом видимим і невидимим надзвичайно тонка. Вода для поліщуків завжди була і джерелом життя, і дорогою, і водночас брамою в потойбіччя, місцем, куди йшли душі, і звідки іноді поверталися загадкові знаки і попередження. Легенда починається в сиву давнину, коли на місці одного з найбільших поліських озер стояло багате й горде місто, відоме на всю околицю своїми майстрами, ярмарками та родючою землею. Серцем цього міста була велична церква з білого каменю, з високою дзвіницею, що здіймалася до самих хмар, і її було видно за багато верств навкруги, як дороговказ для подорожніх. А на тій дзвіниці висів величезний дзвін, відлитий із чистої міді з домішками срібла, чий голос, казали, був таким чистим і могутнім, що міг заспокоїти бурю і розігнати хмари.
Його називали «Голос Небес», і його звук супроводжував усі важливі події в житті міста – народження, весілля, свята та молитви, об'єднуючи всіх мешканців в єдину громаду. Але з роками багатство і слава запоморочили голови городянам. Вони стали гордими, забули про милосердя, а їхні серця зачерствіли, наповнившись жадібністю і пихою. Вони перестали чути прохання бідних, почали сміятися над віщунами, що передрікали біду, і навіть сам голос дзвона, що закликав до каяття, здавався їм лише звичним гулом. І ось одного разу, у велике свято, коли все місто бенкетувало, не звертаючи уваги на грізні знамення на небі, земля здригнулася, але не від землетрусу, а ніби тихо зітхнула. Повільно, без гуркоту і паніки, місто почало занурюватися під землю, ніби провалюючись у м'який мох, а на його місці почала проступати вода, заповнюючи низину. Вода прибувала спокійно, поглинаючи будинки, вулиці, і останньою під воду пішла висока дзвіниця разом зі своїм величним дзвоном, що видав прощальний, тужливий гул. Так на місці гордого міста утворилося велике, глибоке і тихе озеро, чия гладка поверхня приховувала під собою страшну таємницю про цілу цивілізацію, яка зникла за одну ніч. Здавалось би, історія мала на цьому скінчитись. Але найдивніше почалося згодом, коли місцеві рибалки і мисливці почали помічати дещо надзвичайне. В певні дні, найчастіше напередодні великих церковних свят або перед страшною бурею, з самісінької глибини озера починав долинати дивний приглушений звук. Це був той самий дзвін. Його голос, щоправда, вже не був таким гучним і чистим, а став глухим, меланхолійним, ніби він дзвонив крізь товщу води і часу, і смутку. Дехто каже, що дзвін дзвонить на спомин про загибле місто, оплакуючи його долю і закликаючи наслідків пам'ятати про наслідки людської гордості і жорстокості.
Інші вірять, що це попередження. Якщо дзвін гуде тривожно й уривчасто, чекай біди, неврожаю, пожежі чи війни. Його підводний гул стає пророцтвом для всього краю. Але є і ті, хто вважає, що чути дзвін можуть лише люди з чистою душею або ті, хто стоїть на роздорожжі, шукаючи відповіді на важливі життєві питання. Для них цей звук не загроза, а знак, божественне втручання, що допомагає знайти правильний шлях, ніби сам затонулий світ намагається скерувати живих.
Чи можливо таке, що звук – це не просто відлуння минулого, а щось більше? Що якщо дзвін кличе сміливців, обіцяючи їм скарби затонулого міста, які досі лежать на дні? Протягом століть знаходилися відчайдухи, які намагалися дістатися дзвона. Вони будували плоти, закидали сіті, пірнали в темну воду, сподіваючись знайти хоча б частинку затонулого багатства. Один молодий рибалка, почувши дзвін у місячну ніч, вирішив, що це знак долі. Він узяв човен і поплив на самий центр озера, туди, звідки, як йому здавалося, йшов звук. Він закинув у воду довгу мотузку з гаком і раптом відчув, що зачепився за щось велике й металеве. Серце його закалатало від радості. Він був певен, що це той самий дзвін. Він тягнув з усіх сил, і поверхня води вже почала збурюватися, ніби щось величезне піднімалося з глибини. Але разом із цим почала здійматися і страшна буря. Небо почорніло, вдарив грім, а з води почали з'являтися дивні створіння з довгим волоссям і блідими обличчями, водяні духи, охоронці озера, розгнівані тим, що хтось порушив їхній спокій. Вони почали розгойдувати човен, шепотіти рибальці, що скарби затонулого міста прокляті і не належать живим, а дзвін – то не здобич, а вічний вартовий цього місця. Злякавшись, юнак відпустив мотузку. І в ту ж мить буря вщухла, видіння зникли, а з глибини востаннє пролунав сумний, докірливий дзвін, ніби прощаючись. З того часу ніхто більше не наважувався шукати дзвін.
Люди зрозуміли, що його таємниця має залишатися неторканною, а його голос – це частина самої природи, як шелест листя чи спів птахів. Легенда почала обростати новими деталями, перетворюючись у своєрідню притчу про те, що деякі таємниці світу не призначені для того, щоб їх розгадували. Старі люди кажуть, що дзвін – це душа затонулого міста, яка не може знайти спокою і продовжує служити людям так, як уміє, своїм вічним підводним дзвоном. Він нагадує, що під видимою реальністю завжди існує інший, глибинний світ, сповнений пам'яті, духів і нерозгаданих загадок, які варто поважати. А що, якщо дзвін – це не просто легенда? Етнографи, що досліджували Полісся, знаходили в різних селах, розташованих біля великих озер, дуже схожі перекази про затонулі церкви. Вони припускають, що в основі цих легенд можуть лежати реальні події, наприклад, зміна русел річок або утворення озер на місці давніх поселень, що й справді йшли під воду. Людська пам'ять зберегла ці драматичні події, але з часом прикрасила їх містичними деталями, перетворивши природну катастрофу на божественну кару за гріхи. Дзвін у цій історії став символом втраченої духовності, голосом совісті, який продовжує лунати навіть тоді, коли сама цивілізація зникає під шаром мулу і води.
Але поліська легенда особлива своєю камерністю та інтимністю. Вона не про глобальну катастрофу, а про тиху, особисту трагедію, відлуння якої можна почути й сьогодні. Уявіть собі тихий вечір на березі озера. Сонце сідає, забарвлюючи воду в багряні кольори. Туман стелиться над поверхнею, і навколо панує абсолютна дзвінка тиша.
І раптом у цій тиші ви чуєте ледь вловимий низький гул, що йде ніби з самого серця землі. Це не звук мотора, не відлуння грому, це щось інше, давнє і глибоке. Ваше серце на мить завмирає. Розум намагається знайти логічне пояснення, але душа вже знає, це він, це той самий дзвін з-під води вітається з вами. І в цей момент ви розумієте, що світ набагато складніший і дивовижніший, ніж здається, і що найбільші його таємниці розкриваються не очам, а серцю, яке вміє слухати. Можливо, дзвін – це метафора нашої власної душі, її найглибших частин, які іноді подають нам знаки, намагаючись застерегти або направити, але ми не завжди їх чуємо в метушні буднів. Ця легенда вчить нас прислухатися до природи, до історії, до самих себе, адже найважливіші істини часто говорять не гучно, а тихим, ледь чутним шепотом. Історія про підводний дзвін – це не страшилка на ніч, а скоріше медитативна подорож у світ, де межі між реальністю та вигадкою розмиті, як обриси берега в тумані. Вона нагадує нам про плинність часу, про те, що навіть найвеличніші міста можуть зникнути, залишивши по собі лише тихий, меланхолійний звук, що лунає з глибини. Але що, якщо існує ще одна таємна версія легенди? Дехто з найстарших жителів Полісся розповідає, що дзвін дзвонить не для всіх, а лише для однієї людини в поколінні. Він кличе не шукача скарбів, а нового хранителя, того, хто має успадкувати мудрість затонулого міста і оберігати пам'ять про нього, не даючи їй згаснути. Ця людина, почувши поклик, мусить прийти до озера в ніч на Купала і увійти у воду. І якщо її наміри чисті, вода розступиться, відкривши шлях до затонулої дзвіниці. Там унизу час зупинився, місто живе своїм примарним життям, і його мешканці чекають на того, хто зможе зняти з них прокляття гордині своїм щирим каяттям.
Обранець не повертається назад у світ живих, він залишається там, стаючи новим дзвонарем, і відтепер саме його руки будуть бити у дзвін, попереджаючи світ про небезпеку. Ця версія перетворює легенду з історії про покарання на історію про вічну відповідальність і самопожертву заради інших, надаючи їй ще більшої глибини. Так проста, на перший погляд, народна оповідка розкривається перед нами як складна філософська притча про пам'ять, совість і нерозривний зв'язок поколінь. Кожен удар підводного дзвона – це не просто звук, а пульс історії, що б'ється в самому серці землі, нагадуючи нам, хто ми є і звідки походимо.
І навіть якщо ви ніколи не побуваєте на Поліссі і не почуєте цей таємничий дзвін на власні вуха, сама думка про нього може стати для вас своєрідним камертоном. Він налаштовує на спокій, на глибокі роздуми про вічне, про те, що дійсно має значення в нашому швидкоплинному житті, а що є лише пустою суєтою. Легенда не дає відповідей, але ставить правильні питання. Що ми залишимо після себе? Чи буде наш голос лунати крізь століття, чи зникне безслідно? Поки ми засинаємо, уявімо собі це тихе поліське озеро. Над ним сходить місяць, його сріблясте світло тремтить на темній воді, а в повітрі пахне мохом і вологою землею. Десь там, у непроглядній глибині, спить затонуле місто, а над ним, у своїй підводній дзвіниці, висить великий мідний дзвін, покритий мушлями та водоростями. Він мовчить, чекаючи свого часу, коли знову знадобиться його голос, щоб попередити, нагадати чи покликати когось із нас, хто вміє слухати не вухами, а серцем. Ця тиша, що приховує в собі звук, наповнена не страхом, а спокоєм і мудрістю віків, яка передається з покоління в покоління через шепіт легенд. Історія про дзвін з-під води – це колискова для душі, що заколисує нас відлунням минулого, занурюючи у світ, де дива можливі, а таємниці живуть вічно.
Нехай цей тихий, уявний дзвін стане останнім звуком, який ви почуєте сьогодні, проводжаючи вас у світ спокійних і глибоких сновидінь. Дозвольте йому розчинити всі ваші тривоги, як вода розчиняє цукор, залишаючи по собі лише відчуття миру і єднання з чимось великим і незбагненним. Він дзвонить про те, що кожен день минає, але щось важливе залишається. Щось, що не тоне у воді і не горить у вогні, наша пам'ять, наша душа, наші легенди. Засинайте під цей тихий, уявний гул. Нехай він проведе вас через браму сну в ті чарівні краї, де оживають давні історії і де ви зможете знайти відповіді на свої питання. І пам'ятайте, що навіть у найтемнішій глибині завжди є світло, а в найповнішій тиші завжди є звук, який чекає, щоб його почули. На добраніч, спіть спокійно, і нехай вам насниться тихе поліське озеро і його таємничий, мудрий дзвін.